Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми почнемо розмову про деякі способи доведення нерівностей. В курсі дев'ятого класу ми доводили нерівності таким способом. Складали різницю лівої і правої частини і порівнювали її з нулем. Проте існують і інші методи. Сьогодні ми познайомимося з методом міркування від супротивного. Цей метод сам за себе говорить, доводити будемо, припускаючи супротивне. Завдання. Для будь-яких чисел а один, а два, б один, б два доведіть нерівність. Квадрат суми добутку а один, б один і а два, б два менше або дорівнює добутку суми квадратів чисел а один, а два і суми квадратів чисел б один, б два. Припустимо, що нерівність, яку ми доводимо, є неправильною. Оця нерівність є неправильною. Тоді знайдуться такі числа а один, а два, б один, б два, що буде правильною ось така нерівність. Чим вона відрізняється? Знаком. Тут менше або дорівнює, а ми припускаємо, що правильно буде протилежне, більше. Тоді давайте скористаємося формулою скороченого множення і розкриваємо дужки ліворуч. Що ми маємо? а один квадрат б один квадрат, квадрат першого, плюс подвоєний перший на другий, плюс квадрат другого. Знак більше залишаємо, тут розкриваємо дужки. а один в квадраті помножити на б один в квадраті, плюс а один в квадраті помножити на б два в квадраті, плюс а два в квадраті помножити на б один в квадраті, плюс а два в квадраті помножене на б два в квадраті. Перенесемо з правої частини доданки вліву. а один квадрат б один квадрат плюс два а один б один а два б два плюс а два квадрат б два квадрат мінус а один квадрат б один квадрат мінус а один квадрат б два квадрат мінус а два квадрат б один квадрат мінус а два квадрат б два квадрат. Справа залишився нуль.
Звертаємо увагу, а один квадрат бе один квадрат мінус а один квадрат бе один квадрат скоротилося, а два квадрат бе два квадрат мінус а два квадрат бе два квадрат скоротилося і залишається три доданки. Якщо ми винесемо за дужки мінус, тоді виходить а один квадрат бе два квадрат мінус подвоєний а один бе один а два бе два плюс а два квадрат бе один квадрат. Більше нуля залишається. Звертаю вашу увагу, що в дужках написано квадрат різниці добутку а один бе два і а два бе один. І коли ми а, праву і ліву частину помножимо на мінус один, знак нерівності заміняється на протилежний. І що ми маємо? Це неправильно. Отже, наша е, нерівність, яку ми отримали в результаті тотожних перетворень, неправильна. Суперечність ця означає, що нерівність, з якої ми починали, є правильною. Таким чином, доведення відбулося. Треба сказати, що нерівність, яку ми сьогодні розглядали, є окремим випадком більш загальної нерівності, ось така, як перед вами на екрані, і цю нерівність називають нерівності Коші-Буняковського. Це завдання високого рівня, ці завдання зустрічаються на олімпіадах, тож корисно розвиватися і знати про них теж. Щиро бажаю вам успіху у навчанні. До зустрічі!